Друзі, всім привіт! Сьогодні друге березня вже. Отак от ми в Бахмуті зустрічаємо весну. Нормально сюди і заїжджаємо, і виїжджаємо. Оточення немає і їм не пахне. Бахмут тримається просто на залізних плечах наших українських воїнів. Дивіться, отака от атмосфера просто в усьому місті. Тут зараз останній тиждень, мабуть, йдуть найінтенсивніші бої. Як багато де писали, Вагнер отримали велику кількість боєприпасів. Дивіться, як це одразу е, сказалось на місті. Просто все-все-все розбито, роздовбане. Отак виглядає Бахмут. Але все нормально. Ми стоїмо, тримаємося з усіх сил. Ще будуть великі битви попереду. Виходити звідси не збираємось. Так що все, все поки добре. Зараз трошки покажу картину, картину з руйнуваннями. Тут нещодавно був ринок, працював до останніх днів, поки тут все не закидало градами. Он, чутно і зараз вибухи. Е, йдуть бої і зараз. Не такі значні, як були вчора, позавчора, зараз трохи тихіше, але от в цілому така атмосфера. Дивіться, от е, що руський, ми, руський мір перетворив, на що перетворив Бахмут. Дивіться, які чудові тут були будиночки, кольорові, життя кипіло. Це, до речі, швидка машина була ще от до останнього дня. Її, якщо не помиляюсь, позавчора розбили. І отак от зараз виглядають райони і в цілому все місто. От зараз трохи покажу, тут колись кіоск Кулиничі був. От, на цьому місці був ринок. Працював він буквально ще два-три дні тому. Було дуже багато цивільних. Тут продавали молоко, яйця. Тобто тут ще живе близько чотирьох тисяч людей. І вони виносили свою продукцію сюди на ринок. Торгували в основному для військових. І бачите, тут така от картина. Отак от виглядає руський мір. Ну, я думаю, що вже, мабуть, всі жителі України відчули його на собі. Просто хотів показати оці два будиночка, які вони кольорові. Нещодавно у них був зроблений фасад з утепленням, але тепер все розбито. Ну нічого, вони своє ще отримають, москалі.
І сподіваюсь, що так буде і їхня держава вся виглядати. Так що стоїмо, не здаємося. Разом до перемоги. Дякую всім тим, хто підтримує мене в коментарях. Скоро вже, та от вже, вже наступила весна. Е, планую, коли нас звідси виведуть, приїхати додому. Е, мені вже побратими пообіцяли е, добрячих саджанців полуниці, буду її садити. І вже вперше за рік спробую зняти відос про полуницю саме, не про війну, а полуницю. І сподіваюсь, що скоро все це закінчиться і знову у нас буде канал про полуницю. Всім миру та здоров'я. Привіт із Бахмута від вашого блогера Олександра.